Повномасштабна війна в Україні розпочалася би раніше, якби Київ почав рух до НАТО у 2008 році. Про це заявила колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель.
Ми б побачили військовий конфлікт ще раніше. Мені було абсолютно зрозуміло, що президент Путін не стояв би осторонь і не спостерігав би за тим, як Україна вступає до НАТО. І тоді Україна, як країна, безумовно, не була б такою підготовленою, як у лютому 2022 року.
Роман Безсмертний, український дипломат і політик, надзвичайний повноважний посол, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Романе, радий вітати вас в ефірі Апостроф ТВ.
Доброго дня.
Пане Романе, Ангела Меркель така цікава дуже постать, навіть важко зараз сформулювати своє ставлення. Постать, яка, мабуть, викликала у багатьох серйозне захоплення, так довго будучи біля керма Німеччини, будучи фактично чи не найсильнішим світовим політиком своєї епохи. Для нашої країни вона відіграла таку дуже неоднозначну роль. І от зараз вона, намагаючись виправдовуватися, так би мовити, вона дезавуює якісь речі, які є болючими для України. Ось вона каже, що тоді було видно у 2008 році, коли Бухарестський саміт НАТО відбувався, що Путін буде готовий нападати на Україну, і тому Україну в НАТО не треба було, ну, давати ПДЧ, так, тоді ще не приймати, але давати бодай ось цей напрямок руху. Але від 2008 до 2022 року Німеччина дуже багато грошей заплатила Росії за російські гази, взагалі за всі інші співпраці. Тобто ніби було видно Ангелі Меркель, що наміри у Путіна такі доволі погрозливі, але водночас давати ресурси для того, щоб потенційно потім реалізовувати ці погрозливі наміри, теж Німеччина була не проти. Розставте, будь ласка, акценти.
Для того, щоб зрозуміти Ангелу Меркель, треба подумки вернутись принаймні в той час, період завершення об'єднання Німеччини і той азарт, те відчуття величі, відчуття подиху нового світу. Бо об'єднання Німеччин – це не просто там якийсь крок рядовий, це одна із ключових подій століття, я б назвав так. І очевидно, що німці знаходилися абсолютно в полоні цього процесу. І починаючи від пошани до Горбачова, поваги до Росії, я вже не кажу комплексу меншовартості за наслідками Другої світової війни і не усвідомлюючи, що таке Радянський Союз, і не усвідомлюючи того, що Росія абсолютно нічим не відрізняється від цього Радянського Союзу. І цілий ряд факторів, Він обумовив подібну поведінку, починаючи з Гельмута Коля. І тут не треба лише, скажімо, претензії пред'являти Ангелі Меркель, тому що якщо брати і Коля, і Шрьодера, і Меркель, то насправді їхня поведінка, вона десь там знаходилася в позиції а-ля процес об'єднання Німеччини і пошук нової моделі розвитку світу. Тепер стосовно того, що могла відчувати Ангела Меркель, починаючи з 2003, 2004, скажімо так, 2008 років, як вона каже, Ангела Меркель була вихована на території ГДР. Вона сама в собі несла цей комплекс з одного боку меншовартості, з іншого боку страху перед совком, з іншого і ще третьої сторони це, власне, комплекс дитини із таким радянським минулим, тому що я ще раз це підкреслюю, вона виховувалася в той час. Звідси очевидно, що набір оцих факторів, він і породив, скажімо так, якісь подумки, якісь програми співпраці з Росією, бо бачилося десь там на початку історії Коля, Шрьодера, що Росія здатна бути іншою. І тому, якщо говорити от про те, що сказано, до речі, уже декілька разів окремі факти цих подій, за них вона перепрошувала і говорила про те, що вона допустила помилку. Чому в книзі так описано? Це дуже складно говорити, тому що, очевидно, знаєте, це як одна справа, коли ти говориш, як ми з вами, а зовсім інше те, що записано пером, його вже не вирубаєш і сокирою.
Угу.
І тому вона повернулася до тих речей, від яких уже декілька разів відмовлялася.
Відмовилась.
Зокрема, по питанню ПДЧ 2008 року. Вона вже декілька разів давала інтерв'ю, які суперечили одне одному. Відтак можна сказати, що оця відповідь, яка зараз з'явилася, скоріш за все, вона данина просто виходу цієї мемуарної книги, де вона вирішила, скажімо, зберігати ту лінію, яку дотримувалися Сполучені, кажу, Німеччина.
Угу.
І тут треба звернути увагу на одну річ. Це такий постсовковий інформаційний штамп. І причому цей штамп продовжує жити і далі. Що от значить, можна було умиротворити Росію, чи можна було в свій час умиротворити Радянський Союз Сталіна і так далі. Все це вже давним-давно доказано, що це повні дурниці. Успадкування цієї політики умиротворення від британців, воно, власне, і привело Німеччину до складної ситуації на сьогоднішній день.
Зрозуміло, що в її роки важко відмовлятися від тих тез, які зараз вона вчергове озвучила.
Угу.
Я ще раз кажу, вони достатньо суперечливі, бо декілька разів вона вже від них відмовлялася.
Пане Романе, а можна...
Однак привертає увагу тут один момент.
Угу.
Ця позиція, на жаль, вона успадкована і нинішнім керівництвом політичним, але соціал-демократичної партії.
Угу. Пане Романе, отут важливий, як мені здається, аспект – це з одного боку розуміти, що Ангела Меркель, чому вона про це говорить. Так, дійсно, книга з'явилася, книга одночасно виходить в різних країнах, вона у Сполучених Штатах навіть буде її презентувати от буквально цими днями у Вашингтоні, Барак Обама. Ну, словом, от все це так, це важливо. І, ну, такі політичні пенсіонери будуть згадувати, що і як було в їхній час, будуть потискати руки одне іншому. Але вона говорить це зараз, нагадує про це. Саме зараз, коли передвиборчий період знову стартує, коли певна політична криза у Німеччині, коли її слова все ж таки авторитетної людини, хай вона вибори програла свого часу, але вона 18 років була біля керма і найбільшої партії німецької, і, власне, найбільшої економіки країни, найвпливовішої Європейського Союзу. І от зараз вона говорить ці речі, коли знову, ну, ніби дискусія. Так, ми хотіли би в НАТО, ми хотіли би гарантій. Тут Трамп каже, що, імовірно, ні, можуть, там закидаються якісь плани, що, можливо, навіть мораторій на 20 років. І от в цей момент з'являється Ангела Меркель, яка каже, так і правильно було у 2008-му. Якби ми ще тоді взяли в НАТО, то Путін би напав тоді. І вона просто підсилює нинішню російську аргументацію. Це абсолютно очевидно. Навіщо це з'являється зараз? Навіть якщо це збіг обставин, то цей збіг обставин ллє воду на російський млин. Що нам із цим робити?
Що стосується цієї теми, то цю річ можна називати, починаючи від ІПСО, закінчуючи тим, що ви зараз озвучили. Це просто співпадіння фактів. В тому числі можна сказати про те, що це просто заробіток грошей, тому що ви підкреслили абсолютно правильно, 36 країн, у них вийде зараз цими днями книга. Тобто це може бути просто елементарний бізнес і більш нічого. Загалом же, насправді, якщо аналізувати цю ситуацію, то і входження у виборчий процес, і зараз риторика блоку ХДС, ХСС, і навіть поведінка соціал-демократів, вони розходяться в Німеччині з цими позиціями, які озвучує Ангела Меркель. І це свідчення того, скоріш за все, що ці двері оцієї політики умиротворення будуть дуже швидко зачинені.
Причина тут у тому, що нинішній курс Європи, він, зрозуміло, буде виходити з точки зору національних інтересів. І оце поправіння, яке зараз просто гуляє всіма країнами європейськими, воно не тільки створює проблеми для цих самих країн, воно створює проблеми для Європейського Союзу. Звідси очевидно, що із цих міркувань була виконута, скажімо так, ця інформація. Наскільки вона вплине на ситуацію, я переконаний, що абсолютно ніяк, тому що до цього відносяться приблизно так, як ви описали. Це свого роду політичні пенсіонери згадують, які були красиві дівчата, коли вони, значить, були при владі. А ця ситуація, даруйте, завжди однакова. Бо кожен у віці згадує, що його дівчата, його ровесниці були по молодості красиві. І ми тут нічого з вами абсолютно нового не придумуємо. І якщо хочете, оце чим більше старшою, тим більше розумію, що доживати до таких років і щось говорити в ефір, тим більше стверджувати, що ти колись був правий, коли вже давним-давно часом доказано, що це помилка, причому це вже доказана помилка, це дуже небезпечна штука. Давайте просто і пробачимо це і скажемо так, це такі собі роздуми на лавочці політичної пенсіонерки, яка майже 18 років була канцлером Німеччини. І для того, щоб ці спогади збереглися, з'являється такий невеликий твір. А з точки зору впливу на майбутнє, ну про що тут сперечатися? Всі розуміють прекрасно, що вступ України, навіть не ПДЧ, я скажу, вступ України у 2008 році, він би стабілізував безпекову ситуацію в Європі в тому числі, а не підривав її. Тому що ця пауза і нині, от коли аналізуєш ситуацію, навіть нинішня затримка, не випадково ж зараз у резолюції міністрів НАТО зазначено створити політичні умови для якнайшвидшого вступу України в НАТО, тому що потреба настільки в Україні в НАТО, як і НАТО в Україні навпаки.
Угу.
Тобто тут абсолютно різні підходи до цієї ситуації.
Угу.
Відтак, з моєї точки зору, Меркель свою п'єсу молоду відтанцювала в інтересах Німеччини. Німці їй мають бути вдячні, але те, що стосується 2008 року, це трагічна помилка була.
Угу.
Дай Бог, щоб вона не привела до трагедії Європи. Якщо хочете, це свого роду акт умиротворення, схожий на Мюнхенський договір.
Угу. Пане Романе, от Європа зараз шукає відповіді свої, і одна із цих відповідей, якщо з НАТО швидко просунути не вдається, то принаймні можуть бути зусилля окремих європейських країн. У Європі відновилося обговорення про відправлення західних військ і приватних оборонних компаній до України. Причина тому перемога Трампа на виборах. Про це пише французька Le Monde з посиланням на власні джерела. Дебати є делікатними і засекреченими. Журналісти пишуть, що ця тема піднімалася 11 листопада під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера до Франції.
Зокрема, зазначається, що Лондон і Париж не виключають того, щоб очолити коаліцію щодо України. В суботу, 23 листопада, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро в інтерв'ю BBC також підтвердив безумовну підтримку Франції Україні. На запитання, чи може підтримка України з боку Франції дійти до відправки сухопутних військ, він відповів: ми не виключаємо жодного варіанту. Пане Романе, от певний час така пауза була, так, уже давно, мабуть, із рік тому Макрон здивував такими заявками та досить агресивною риторикою, що Франція має очолювати рух, що можуть бути війська, що треба переглядати купу статусів в допомозі Україні. Але потім були вибори до Європарламенту, потім були переддострокові вибори у Франції, і здалося, що ось ця вся активна риторика була просто треба Макрону, ну, для своїх досягнення своїх політичних цілей. І от тепер знову. Чому тепер, куди можуть привести ці розмови, вони мають термін придатності, так би мовити? От зараз вони теж до якоїсь близької політичної точки європейської доведуть, чи зараз реально йдеться про те, що настільки інакша ситуація, що навіть війська європейських країн можуть опинитися тут?
Якщо говорити про загалом партнерів і союзників України, то семеро із них ніколи не припиняли цю роботу, і ця розмова велася в цьому середовищі постійно. Це стало зрозуміло ще з тої зустрічі 26 лютого нинішнього року, яку організовував, як ви абсолютно вірно відмітили, Еммануель Макрон. Чим сьогоднішня ситуація змусила пресу знову писати про це? А це, так як вірно означено, страх перед тим, що Трамп почне каструвати НАТО. Умовно кажучи, шантажувати тим, що Сполучені Штати вийдуть, допомогу надавати не будуть і так далі. Перше, я би цей аргумент просто зняв. Він безглуздий і, чесно кажучи, я коли читаю всі ці речі, не розумію, для чого вони пишуться, тому що для Америки питання безпеки, особливо з тим, що певні акценти переносяться в Індо-Тихоокеанський регіон, вони набагато актуальніші, ніж для Європи. Тому давайте знімемо цей аргумент, його просто не існує. Хоча, безумовно, учасники НАТО 2%, а то й 3% повинні тратити на оборону, тому що тільки в поточному дефіциті, в поточному році дефіцит бюджету НАТО по необхідних потребах склав більше півтрильйона євро. Тому це серйозна досить причина. Наступна річ, а це стосується військ в Україні.
НАТО чи країн НАТО, чи як завгодно це можна називати, чи партнерів по Рамштайну формату і таке інше. Тут ось в чому справа. Всі ці країни з точки зору організації роботи навчання війська прекрасно розуміють, що чергове покоління, а їх уже майже 4, взагалі не розуміє, що таке війна, тим більше війна сучасна, сучасної інтенсивності. Вони хочуть цьому навчитися. Період, коли в Україну їздили інструктори і так далі, пройшов. Потрібна практика, потрібно навчання, потрібно хоча б розуміння, що відбувається на полі бою в сучасних умовах.
Угу.
Ну так, американці в пустелях зараз копіюють фронтові ситуації в Україні. Просто копіюють їх один до одного і тренують свою армію. В Європі, як ви розумієте, таких територій немає, щоб вдовбатися в землю і копіювати те, що відбувається на російсько-українському фронті. Їм треба вчитися, як вести сучасну війну, бо вони просто бояться, бо розуміють чудово, що фюрера московського вже давним-давно мізками поїхав, і тому, що він буде робити, незрозуміло, ну, насправді зрозуміло для тих, хто думає.
Угу.
Відтак вони намагаються, скажімо, перейняти цей досвід. Його можна отримати тільки в безпосередній участі, близькості до подій. І тому такі речі, як принаймні, скажімо, патрулювання північного кордону, розміщення в окремих регіонах там систем ПВО, систем ПРО і так далі, вони обговорювалися, обговорюються і будуть обговорюватися, тому що цьому всьому треба вчитися. Адже одна справа – це тепер Ізраїль і Україна, які набили руку, платячи за це задорого життями і солдатів, і цивільного населення, а зовсім інше – це звичайний солдат і офіцер французької армії, британської армії чи німецької армії. Попробуйте його поставити в умовах такої війни, такої інтенсивності, як іде сьогодні в російсько-українських боях. Зрозуміло, що він просто не знатиме, що робити. Тому керівництво воєнно-політичне всіх держав, які усвідомлюють небезпеку, яку собі несе рашизм, вони постійно ведуть діалог на цю тему.
Угу. Пане Романе, але скажіть, будь ласка, от завжди акцентувалося, що якщо прямо це навіть про інструкторів Росія реагувала, пам'ятаємо, дуже-дуже жорстко і говорила, що це вже участь у цих військових у війні західних.
Більше того,
Але от зараз уже дозвіл на далекобій, російська реакція, росіяни заявляють, що це і є участь у війні напряму західних країн, якщо французькі, британські, американські ракети летять на територію Російської Федерації. І це дійсно інакша обставина. От це наближає юридичну можливість того, щоб, наприклад, ці військові приїхали самі повчитися, але приїхали офіційно, тому що вони ж не можуть як приватні особи приїхати. Вони повинні бути ну, підрозділами або військовослужбовцями своїх закордонних армій для того, щоб цей досвід переймати. А тут уже треба юридичні статуси, міжнародно-юридичні.
Після того, коли Росія задіяла Північну Корею в битвах, тема ця і ця червона лінія давним-давно перейдена.
Угу.
І ми не так з вами часто зустрічаємося. Я ще в лютому місяці казав, з моєї точки зору, це лише питання часу.
Угу.
Це лише питання часу, і воно буде вирішено. І воно вирішено з двох абсолютно причин. Бо треба допомога Україні. І друге, це, власне, підготовка своїх збройних сил, щоб вони просто усвідомлювали, розуміли, що таке сучасна війна. Є третя річ, яка існує і на яку не можна не звертати увагу, це те, що кількість конфліктів збройних в світі зростає. Чому, як і де навчатися, це вже інше питання тактичне. Ну і тут дуже важливо, щоб передували цьому політичні рішення. Бо коли немає політичного рішення, не визначена мета, немає мети, все це перетворюється просто в суцільну суєту. Якби формат «Рамштайн» мав політичне керівництво і політичну верхівку, він давним-давно вже задіяв би в тому числі і війська партнерів України. Тому що це стало б зрозуміло, бо тільки тоді, через усвідомлення, яким ти ресурсом управляєш, можна визначати мету. Ви зверніть увагу, що 11-й рік іде війна, а мета не названа до цього. Чому? Бо вона визначається політичним керівництвом, а не військово-технічним. Військово-технічне – це оперативна ситуація на лінії фронту, планування боїв, якщо хочете, військова стратегія і так далі.
Угу.
Але мету визначити не можуть, і тому й коливаються від виходу на кордон до слова «перемога», в яке кожен вкладає свій зміст. Бо розуміють всі чудово, так як зараз зреагувала німецька преса на нинішню ситуацію. Хто пише, що Росії треба 2 роки, хто що 5 для того, щоб готуватися для наступної війни. Це означає, що зло не переможено. А раз так, то готуйтеся, хлопці, до війни. І тому вони знову підняли це питання щодо підготовки, особливо підготовки кадрового складу.
Угу. Пане Романе, а як визначити цю мету? Це завдання України, це завдання якихось коаліцій, це завдання нині існуючих організацій міжнародних, це завдання двосторонніх контактів, це має визначити Америка і Трамп. Ну от де центр? Я розумію, що ви ведете до того, що немає розуміння, бачення, усвідомлення там поразки російської, так, що перемога України і поразка Росії не означені, з чого вони складаються. І тому ми не йдемо до цієї точки, бо ми не бачимо, де ця точка. Ну ми це я маю на увазі, ну, цілий світ, Україна і наші західні союзники. Тому і ресурсів недостатньо, щоб до цієї точки дійти, тому і немає достатньої кількості зусиль. Але хто має це визначити?
Зверніть увагу на те, що нещодавно вперше надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії Валерій Залужний сказав про те, що 2024 рік – це рік початку Третьої світової війни. Це дуже важлива річ. А якось New York Times написало таку фразу: якщо ще декілька авторитетних людей у світі це скажуть, це значить, що вона почалася. Я розумію, що можна навести, я можу процитувати класичне визначення світової війни, але в нинішній ситуації даруйте, але це правда. Люди, які розбиралися в цьому, вони казали ще 2014 року. Це цивілізаційна війна. Це конфлікт цивілізацій, де свобода і демократія намагаються бути побореними тоталітаризмом. Якщо подивитися на вісь зла, тобто країни, які несуть в собі тоталітаризм, такі як Китай, Росія, Іран, Північна Корея, Білорусь, Венесуела і так далі, все це сміття на світі, воно несе загрозу свободі й демократії, воно несе загрозу людству. Відтак, у результаті цього протистояння може бути лише один фінал. Це перемога свобод країни, коаліції свободи і демократії над віссю зла. І тільки повна капітуляція Росії може поставити крапку у цій ситуації. А ці всі балачки з приводу того, яка зброя, скільки, коли, всі ці розповіді про червоні лінії, відповіді на них були зрозумілі ще в 2014 році, тільки згадайте. Ми до 2017 року розповідали, пояснювали, що це не громадянська війна. Потім прийшла ідея ведення битви з регульованою напругою. І почалося так звана крапельна допомога Україні, яка триває до сьогоднішнього дня. Невже не було зрозуміло, що застосування дальнобійної зброї ніякої наростання напруги не приведе? Бо це співставлення потенціалів, в тому числі розмови про ядерне протистояння.
Угу.
Ну, про що в цій ситуації говорити, коли
Пане Романе, 20 секунд на підсумок.
співставлення потенціалів явно на користь країн свободи і демократії, але прийняти це мужнє рішення не хочуть. Не хочуть, бо бояться, знаходяться в стані таких штампів, в яких перебувала в тому числі Ангела Меркель, яка згадала, як, даруйте за те, що я скажу, дівкою була.